Доброго дня, дітки! Ой, подивіться, хто до нас сьогодні прийшов. Це маленький їжачок. Він хоче щось нам повідомити. Я маленький їжачок, в мене повно колючок, яблучка збираю я. Їх любить так моя сім'я. Я по лісу скрізь ходжу, що знайду, на голку посаджу. Як до саду завітаю, груш та яблук назбираю. Так, дітки, настав час збирати урожай фруктів, тому що настала осінь. Що росте в саду? Правильно, там ростуть солодкі фрукти та ягоди. Давайте дізнаємось, що таке фрукти або ягоди. Ягоди – це соковиті, найчастіше невеликого розміру плоди дерев, кущів та трав. А фрукти – це їстівні плоди деяких дерев та кущів. Давайте з вами допоможемо їжачку зібрати урожай фруктів. Ось таких. Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, пластилін та трафаретики, які ми заздалегідь намалювали та вирізали, стека та серветочка. Візьмемо пластилін, розігріємо та притиснемо її на наших основах, щоб був контур. Так, це буде грушка. Зробимо нашій грушці червоненький бочок. Ось так. Грушка готова. Зробимо червоненьке яблучко з жовтеньким бочком. Додамо жовтенький бочок нашому яблучку. Ось так. Додамо гілочку та листочок. Ось так. А це буде зелененький кавунчик. Теж його зробимо спочатку світло-зеленого кольору, а потім додамо темненьких смужечок. Додамо темно-зеленого кольору смужечки. Ось так. Додамо нашому кавунчику хвостик. Ось такий у нього хвостик закручений. Так. Виноград у нас буде фіолетового кольору. Зробимо спочатку із цих шматочків кульки, ось так, рівненькі і дуже-дуже гарненькі. А потім приклеїмо ось так. Раз.
Ось наш виноградик, а зараз додамо гілочку та листочок. Ось які смаколики осінні у нас вийшли. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!